Не тривожно мені, коли друг пліч-о-пліч. Ми все зможемо для наших рідних облич.
Сьогодні відбувається останній день територіального відбіркового етапу з волейболу серед дівчат.
Я займаюся півроку, і мені це дуже подобається, тому я хочу займатися цим далі. Ми плануємо перемогти зі своєю командою і йти далі на всеукраїнські змагання.
Я займаюся волейболом два роки, і в мене з'явилася чудова, ну, чудова можливість показати себе.
Ми прийшли сюди перемагати. Перш за все, це для того, щоб пізнати якось себе самих, на що ми здатні.
Я рахую, що це свято для дітей, і у дітей є можливість змагатися, приймати участь в різних видах спорту.
Головне ж участь і головне емоції. Два основних правила в волейболі: хто подає, той виграє, хто не приймає, той програє.
Не тривожно мені, коли друг пліч-о-пліч.